Лот жіночого одягу тут іде мікс брендів. Така сукня в рубчик. Максі довжина, ляна спідничка, міді довжина, така гарна модель. Такий комбінезончик з брючками, він іде ляний, шортики, сукні, велосипедочки, джинси, маєчка, такий комбінезончик з шортиками. Така сукня максі довжина, такий комбінезончик широкий крій, джинси також широкий крій, шортики, топи, таке платтячко на бретелі. Худі на замочку, така сорочка оверсайз, великий розмір, спідничка плісе, платтячко на запах, регланчик. Така гарна сукня, йдуть, такий виріз іде по боках, ззаду йде по спинці замочок. Також такий комбінезончик з штанішками вільний крій. Такі штанішки широкий крій, гарна модель. Комбінезончик на бретелях, майка, комбітрес. Така гарна сукня, максі довжина. Така легенька джинсова також сукня, спідничка, футболочка.